Вже стільки казали і нелюді, і гади, і я не знаю, як вже їх назвати тим, щоб вони вже почули. Ну, не чують. Тому я звернувся днями до ЮНЕСКО, тому не місце їм в ЮНЕСКО ще в цивілізованому світі. Зробили Zoom таку конференцію, де присутній був представник ЮНЕСКО, представник нашого Мінкульта, представники нашої дипломатії. Це був представниця нашого полпредства нашого в Парижі, во Франції. І миттєва реакція була, ЮНЕСКО засудили. Мало того, генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй виступив заявою, де засудив цю агресію і руйнування пам'ятнику культурної спадщини.
Загалом було випущено 19 ракет різного типу. Це і Х-22, стратегічна авіація, і берегові ракетні комплекси, «Іскандер-К», «Іскандер-М» балістичної траєкторії, береговий ракетний комплекс «Бастіон» з Криму випускав «Онікси», а також долучився до атаки і підводний човен, який перебував на бойовому чергуванні. 4 ракети типу «Калібр» були спрямовані на Одесу також. Повітряні сили знищили 9 ракет. Це ракети, які ми здатні збивати, в нас є на це обладнання, «Калібри» і «Іскандер-К». Вони майже ідентичні за показниками, тому ми можемо по них працювати. Внаслідок повітряної атаки загальної 19 людей отримали поранення, серед них 4 дитини, 14 людей госпіталізовано, серед них 3 дитини. Одна людина, на жаль, загинула. Це охоронець приватного закладу, який вночі перебував на роботі.
Да, допомогти прийшов. Одесити всі тут допомагають, тому що це наше місце, це наш храм, побудований при нас. Ми кожну суботу, неділю ходили молитися тут. Мой син також служитиме тут. Ну, зараз я бачу, що вже служби припинилися. Але я думаю, що в майбутньому ми все построїмо і будемо дальніше ходити, молитися Богові. Всі прийшли, всі допомагаємо. Вот отец Андрей тоже помогает информационно, стараемся. Приходите, помогайте, будем рады всем.
Сейчас подвезут каски нам.
Братья и сестры, выходим на улицу.
Я тут пономарил 6 лет, с 6 лет. Вот, и я ночь не мог спать, меня тревожило, что тут происходит. И вот я сейчас пришел и помогаю. Я нахожу иконы, там разбираю разломки в алтаре. Трудно. Как видите, весь в пыли. Стало не по себе, что я все тут, а я нет. Хотел помочь.
Ну, я виносив завали і допомагав там, що просили в соборі, тобто просто якісь речі виносити вже, які там завали, можливо, просто елементарна якась допомога. Держава-терорист, вона знищує нашу культуру, наші цінності, нашу віру, і це, ну, я не знаю, просто немає слів. Тут часто приходив молитися, тому мене особливо це зацепило. Я прийшов допомогти чим можу, тому що розумію, що дуже складна ситуація зараз і потрібна всім допомога.
Это без пяти час ночью проснулись от того, что сильно все гремит, сильно все трясется. Бежали в другие комнаты подальше от окон, а залетело прилет, не прилет, а все осколки, все кирпичи, перекрытия огромные с другого двора вообще, ну, в окно полностью засыпало, завалило окно, что его не видно. Ну, зайдемте, я вам покажу. То есть вот у меня две сосны огромные такие, что света не было видно, теперь все просвечивается. Пока что шок, честно, просто вот еще не знаешь, что первым делом взяться.
И у нас, получается, снесло крышу почти что полностью, балкон, минус балконы. Ну и у соседей еще серьезнее крыши вообще нет почти что. У них там в кухне теперь панорама.
Вы дома были?
Да, ну, вся моя семья была дома в этот момент. Все как обычно начиналось, как, ну, вчера, позавчера, когда у нас были прилеты. Потом резкий бах, мы все подскочили, все в тумане.
Ну да, почему не спрятались в укрытие?
Ну, тут вроде рядом нет особо. Далеко. У меня три инвалида. Я за ними слежу. Мама, бабушка, дедушка. Ни бабушка, ни дедушка не, ну, могут ходить, но не так далеко. Пока все живы, это самое главное. Пока все остальное будем понемножку.